Якого ви тут робите? А ну пішли геть звідси. Ах ти ж, бляха, а ну-ка валіть звідси бігом, поки я вас не прибив. Ти ж падло, а? Де моя монтировка? Де мой? Бляха, я щас вам всі хребці пересчитаю. А, то-то же. Втікли. І так кожен день. Залазять до. Тільки ж пішов на обід. Ну, думаю, з'їм гамбургер якийсь там, каву поп'ю. Одвернувся на 5 хвилин. А вони вже в мене в кабіні і в цьому, і пішли вон тент відкрили. Суки. І так кожен день. Ну що мені, не знаю, собаку прив'язувати там чи що? Оце вам таке. Доброго дня. Мене звати дальнобійник Костянтин. Ой. Тож, якщо вам сподобалось, пишіть мені. Мій телефон 0995399 123. Зріст у мене 1,80 м. Так. Тож, гарного вам дня, вдалих зйомок. Ну що ж, побачимось. А, іди сюди, падло! Іди сюди, я сказав. Пішов я розбиратися. Угу.